Вітаю вас на моєму новому каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо разом з вами смажити рижики. Спочатку ми беремо, складаємо їх в якусь тару і заливаємо водичкою на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб відмокла вся оця хвоя, листя, вся гарна. Так, рижики наші вже помились, тепер відмокли. Тепер ми беремо їх, відмиваємо, от, і складуємо в якусь тару. Так, миємо. Нагадаю, що перед смаженням рижики відварювати не потрібно. Їх смажать сирими. Так, тепер беремо наші рижики, так, і можна нарізати або на отакі кусочки, наприклад, або на соломку. От. За бажанням. Нарізаємо і ставимо смажити. Так, включаємо сковорідку, масла наливаємо небагато. Включаємо сковорідку, ставимо рижики смажити. На маленькому вогні накриваємо кришечкою, щоб вони пустили сік. Поки нічого солі, нічого не додаємо. Так, дивіться, ось уже рижики наші пустили сік, так. От, а тепер можна посолити трішки. Так, і за бажанням ще можна перчика додати. Перемішуємо все і лишаємо смажити, щоб воно висмажився оцей сік, і вони трошки підрумянились. Так, і я ще до рижиків завжди додаю укропчик, або свіжий, або заморожений. От, рижики дуже сильно люблять укропчик.
Ну все, рижики наші готові, можна смакувати. І Булька он прийшов. Що, тобі такого не можна? Не можна тобі такого? <laughs> Дякую за перегляд, вас лайк і підписка.